Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі Oleh Lesya in Chicago. Хочемо всіх привітати сьогоднішнім днем, з Днем подяки, з Thanksgiving Day, з Днем індика. Хто як говорить. Хочемо побажати добра, достатку, сімейного затишку, щоб всіх панувало тільки добро, щоб всі один одного любили, поважали і були сім'ї разом. Що хочемо сказати, ми зараз підготовлюємось до святкування індика. Це є сімейне свято. Потім вам покажемо далі, як ми будемо накривати, як ми будемо скуштовувати індика. Так що всіх, всіх любимо і ще раз вітаємо зі святом. От таким гарним індиком. Так що зараз будемо святкувати, всіх любимо. Всім всім доброго вечора. Повертаємось до вас. Ми вже виїхали на light show. Зараз заїжджаємо і хочемо вам показати, як буде виглядати. Так що беремо вас з собою і дивимось ми з машини, тому що це шоу з машини, не так ходити, а з машини дивитися.
Леся, може, тут виїзд?
На це шоу.
Light show.
Light show. Будемо знімати. Бачите, як тут гарно все одіто. Ялиночки, всякі, всякі. Діда Морози. Всяке, одним словом, снігурочки, дівчата гарні, всяке. Тут все є гарно. Дивіться.
Два хлопчики ззаді гарних, той спереді <laughs> сидять.
Так. Бачите, як гарно все зроблено.
Включайте, дітки, світло собі.
Дуже-дуже цікаво.
А чого буде люди там?
Солдатики, все, все.
Ні, то щось не то.
Так, так, зараз верхом підемо, певно, по кругу.
І зараз, напевно, ми поїдемо сюди, а потім туди об'їдемо.
Бо чоловік виїжджає, то вниз пише. Але теж ззаду за нами машина їде.
Вау, nice.
А можливо, ми поїдемо якимось іншим
А як, right, Тарас?
Сюди їдеш, певне, мама, тако до гори, аж туди, а того сюди ось вертаєш, де він вертається вже.
Зрозуміли, напевно, так.
А, туди аж наверх.
Так, Наверх, аж туди.
Продовжуємо їхати до гори. Ми можемо взяти і направо, і через траву просто поїхати, нам не страшно.
От починається.
Але гарно. І я ще скажу, кожне село має своє одівання. Наприклад, якщо селищна рада багата, тоді вони гарно вулиці всі прикрашають. Також будинки, вони домовляються, наприклад, сусіди, і один блок, вони одівають такі круги, ставлять одіті одинаково. І так іде драйвеєм одна сторона, потім повертатись друга сторона, залежить від вулиці.
Тараса, чого ти їдеш швидше?
Чого ж?
Та добре, помаленьку.
Ми всі знімаємо, показуємо людям. А дивіться, як там на горбі класно.
Зараз
Ми підемо зараз по кругу, так.
Скільки це теж треба коштів і роботи, щоб це все вдіти, зробити.
Тоже селищна рада Придумала отаке.
І мають гроші, заробляють
Мають гроші, заробляють. А тут камера, напевно, ні? На стопове. Per car 40 доларів. О. Олежик гольф круїзи.
І що, куди? Сюди, певно?
Певно, сюди, ну.
Що пише?
Так, гольф.
Так,
Там пише домик.
А от дивіться, як цікаво тут зараз. Які гарні ялиночки, які гірляндочки гарні стоять. Подивіться, гарно. І от стоять машини.
Enter, так, Сюди enter.
Left. Тьотя стоїть, провіряє, хто гроші заплатив там чи ні. Так, як гарно. Як цікаво. Яка гора. Ви бачите, діточки?
Дивіться, діти, Тут спеціально
Ви дивитеся, дивіться собі віконечко.
поставили цей асфальт кусочок. Ми наверху вже.
Нам можна асфальту і не треба, але другим тут.
О, що а, тут Футбол грають.
От дивіться, гарно.
А на низу кастку.
Гарно на горі. Так, у нас казка. І машина. Це ми їдемо, діточки, так як в казочку, заїжджаємо в казочку.
А ще якби сніг був, краще було.
Але було б класно без снігу.
Може, до Нового року впаде сніг.
Я думаю, ми їдемо за
Ми якби мали сніг, так було б гарно, ми б їхали сюди. Було б, якби був сніг, було б
До Нового року, я думаю, ще сніг випаде, ні?
Так, я думаю, теж.
Олеже, дивіться спереді, як гарно.
От їдемо.
Як соняшники оділи.
Так,
Соняшники то є щастя.
Так. Та соняшники в багатьох культурах, і особливо в українській культурі, це коли трипільська культура була, соняшник — це щастя і благополуччя.
I would love
Ви думаєте, що ми добре їдемо?
Добре їдемо.
Так, вони з тої сторони буде все саме краще.
Куди гірлянди йдуть, туди ми їдемо. А там розповімо вогонь на
Тут enter показано сюди.
От бачите, добре, що є така машина 4 на 4. Навіть без сніг, зима, то нічого нема страшного, а вже проблема.
Why?
А там, дивіться, все світиться.
А там ми направо і поїдемо туди.
Ну, ми зараз виїжджаємо. Вони просто польову дорогу так оділи.
Гарно.
Пам'ятаєш того Lexus 300?
Рекламу Home Depot зробило.
Так. Знімаємо.
Тарасику, ти можеш телефон відключити, чуть-чуть зняти?
Права Ліва ялиночки. Різні.
Звичайно.
І ми їдемо.
Дивіться, хто у нас ззаді є, красавчики. Каже, вітаємо на YouTube каналі Oleh Lesya in Chicago. Ставте лайк.
Очі мої.
Підписуйтесь, ставте
Підписуйтесь.
Платити зараз треба. Ну, пише. Please have your
Можна було не платити, треба було з'їхати просто на і
Отут зараз саме основне почнеться гарно.
А де ticket?
Вот, вот вона, напевно.
А ми вже тут.
Сидіть, бо поліція.
Yes. Діду, татусю покаже ticket.
Вау, як гарно.
Тут показуємо. Hi, how are you?
You guys are all set. Just follow past straight ahead and enjoy the show.
Thank you.
Happy Thanksgiving.
Thank you, you too.
Thank you too.
Чекайте, ми туди їдемо зараз, ні? Чи куди?
The right? Олег Тарасю, питайся.
Just right, straight, yeah? Okay.
Straight.
Straight, там.
То ми просто.
І от нас зустріли, привітали нас, привітали нас, ми заплатили зразу 40 доларів і ми поїхали далі.
Ой, це хата живуть. Це фермер, напевно, так.
Ну, в Америці це все.
Вау. Тут починається, починається.
Так, дивіться, які гарні.
Що діти пишуть, читайте.
Які гарні
Stay in your vehicles all time.
Ні, over here. Over here. Санта вітає вас.
Welcome to... I can't see. А відкрий люк теж, але не відкрий.
Ні, то холодно.
Ні, не
Вау, які гарні квіточки зробили.
Wow. Nice, very, very nice.
Welcome to your imagining.
Look, Джулія.
Туся, відкрий то Туся цей верх, щоб було видно теж світло.
А я нашу, холодно.
Я не говорю відкривати, щоб
Дивіться, долину ти гарно, подивіться,
Дивіться, яка ялиночка гарна.
як тут гарно.
Ялинка вже класна.
Ну, це таке шоу. Я лисенько відкрию трошечки, діти. Діти, я відкрила. Вау!
Бабуся, навіть
Га! Ти включи тепло, Лисунька.
Бабусь, навіть Розмонд іде.
Так,
Тарасю, може включити собі спереду більше, якщо вам би не холодно.
так. А я тут ще вам покажу.
Гарна ялинка.
Ялиночка, яка класна. Вау!
Солдатики скажуть.
Чорна, червоно-чорна вітає українців. Прапор наш український, бандерівський.
Так.
Україна.
Прапор був Київської Русі.
Ми
Україну буде воювати.
Молодець! Давай, давай, заспівай. Але гарно.
Лісі, лісі.
Піду по зеленим, там лежить повстанець Серженко.
Дивіться, як внизу, як класно. Вау!
А ми на то вам не їхати того.
Згори як гарно.
Дивіться, впереді трактор вон якийсь є.
Але гарно.
Ой, лісі, лісі, піду ми Америка.
Давай тихенько.
Добре, потім будемо співати це на Happy New Year's. Ми.
Happy New Year.
Співайте, діточки, Happy New Year's. Бачите, то фермер живе. І це його поле, і бачите, він
Тут зараз ще має бути така та арка, що
Десь тракторці, длинні, прицепи.
Але гарно.
Happy Holidays.
А там ще ставочок є, бачите, водичка блистить.
Там буль-буль-буль.
Дивіться, які кущі ці файні.
Ну, дивіться, balloon, balloon.
Ай-яй-яй, які гарні. Merry Christmas написано.
Merry Christmas. Дивіться, яка красота, кульки зроблені. Олюня, look over here. Джуляся, хочеш сюди, ходіть сюди вперед. Сідайте біля нас, over here.
Як ескаватор.
Давайте біля мене. Двоє.
Зробили гарно.
Олежик і Джулясечка. Давай. Ходи, Джуляся.
Я хочу біля бабусі.
Сідай отут.
Сідай біля мамусі.
Я хочу біля бабусі.
А з твоєї сторони видно, вона ж нічого. А тут
Так, з тої сторони все, Джулясику.
Та що ви біля мамусь на колінка.
Я не йду нікуди.
Олежику, сідай біля мамусі.
Тут сиди, ти теж видиш.
Джуля, давай наперед сядь біля дідусика і татуся.
Ти сідай мені на коліна.
Дивіться, які сніжиночки, а ще як сніг випаде, то взагалі буде класно. Вау! Тягне, бо сквозняк.
Ззаді сісти, я хотів тут. Можеш ззаді сісти, бабі?
Ні, я знімаю, зайчику.
Але дивіться, які близнюки, динозаврики, Джуляс, ти бачила?
А я сюди і туди, сиди.
Динозаврики, які, дивіться, скільки солдатики, скільки тут солдатиків. Подивіться. Дивіться, скільки солдатиків різних. Подивіться.
З двої сторони.
З двох сторін, бачиш?
Кажіть, дідусю, нашим підписникам, що то знаходиться в цьому.
Тато, ну ти вже зняв, Закидай, тоді далі знімай, так.
Нортбрук.
Вау, це Бог?
Ні, це просто такий замочок.
Дивись, як гарно.
Це замочок. Там живе королева.
Скільки дядько теж грошей витратив на ці всі прикраси.
Я люблю пінгвінчики.
Ну,
А ось Санта.
Ну.
Шкода, що ще нема снігу.
Дося до Нового року випаде.
Мгм.
Там зараз класна арка буде, видите, заїжджати будемо.
Да, Тарасю?
А вон.
О, Олежик, німецький танк стоїть, Пантера.
О, леопард.
А от наш американський цей, Олежик, вот.
Чи тигр?
Тигр, тигр.
Старс.
Ну, вот це Орел.
Орел.
А вон Лінкольн, да?
Є.
О, диви, гелікоптер.
О, Лінкольн.
Дивіться, дивіться, як ці кульки класні.
Да.
Угу.
Да.
Вау, такі кульки, Джулян, такі кульки мигають.
Прапор наш
Вау.
Диви, гелікоптер.
американський.
Бабусь, які кульки класні.
Який ти тут гелікоптер літає?
Подивись, як з танка стріляє, як йде вогонь, Олежик.
Дивіться, дивіться. Діти, так, заберіть.
Ма, я хочу це купити.
Всі гелікоптер.
Тато, покажи прапор. God bless the USA.
Вона потім має на твій телефон, дай.
God bless the
God bless you.
Бачите, честь
United States.
На, ні, дай.
ветеранів, бо що воювали, хлопці прапор тримають.
Давай.
Зараз, зараз, зараз.
О, то
Тут picture можна зробити. Не можу, Олежик. Значить, бабуся знімає.
Прапор.
Армія.
Дивіться, як Бачите? На скалі
What guys?
А, Mount Rushmore.
голови. Так.
Угу.
От, Джордж Вашингтон, чекай, Ейбрахам Лінкольн, забув.
God bless the USA.
Я знаю, але я забув.
Ну.
Не дивитися.
О, тут гарно
Так.
Як гарно
Дивіться, як в
зроблено.
зробили, бачиш?
долині гарно все.
А ті, що на Голлівуді.
Там та арка, яка велика.
Air Force, Олежик.
О, Air Force?
А во here, Олег. Air Force. Вітаю.
А ні, Space Force.
Неньки.
Navy, Space Force. Space Force — це ті, що літають в космос.
Space Force.
Угу.
Space Force.
Вже йому холодно.
А ви я бачу якусь машину, ма, на низі.
Але там арка велика.
Вау, ма, Christmas tree.
Яка машинка? Left, left. Джулія, look.
Корабель який гарний.
Ма, Christmas tree. Oh, Christmas tree. Oh,
О, Формула 1 машина.
Christmas Мусь.
Угу.
Мусь, oh, Christmas tree.
А ну, зайчику, так покаже машинку.
Oh, Christmas tree.
Мотоцикл.
Вау, ти що такі впереді якісь
Я хочу тут сісти, тут можна?
Зая, ну головку не можна.
горили?
Ні, я хочу тут просто.
Ні, холодно, бабусі знімати погано.
Бабусь, oh, Christmas tree. Oh, Christmas tree. Happy diving the lights. Що, знаєш, що
А хто це?
О, то що горило, напевно.
Дивись, шопка.
я не хочу дивитися.
Бачите? Дивіться, як гарна шопка зроблена.
Говорила.
Ісусик народився, Марія, Йосиф і купці.
Діва Марія, Ісус Христос, Йосип, купці, верблюд, все як має бути.
Так.
Джой.
Дуже гарно.
Ти Джуліані, бачиш?
Там коники їдуть до гори.
12 days of the green.
Christmas, 12 days of Christmas.
Їй,
Дивіться, а там виглядає людині, що їде коник, дивіться. Щось так ніби як їде.
Не може бути 12 days, Олежик.
Машина.
Мамусь. Мамусь, о.
Скільки?
Тато, де та кулька?
Яка?
А от, ось так.
Краса така, бачите?
Альфа вежа.
Угу.
Папенька, ти,
Хто там, качечки?
Саме головне, що впаде сніг.
Ай-яй-яй, як гарно. Коники, подивися, бричка яка їде. Коники, дивіться лише.
Санта.
Санти не видно, хто там їде.
Сто ельф.
Ельф, напевно. Так, і песик зверху.
Я не можу бачити.
З вашої сторони, Олеж, Джулясь.
Коники, але нема Санти. Ні. Якісь.
Це ж коники.
То сядь, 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 сядь,
Стай біля нас. Чекай, сядь.
Коники йдуть.
Дядя, чого ж на моїй стороні?
Дивіться, ми стоїмо, подивимося. Вау, дивися, Джуля.
Беліве.
Наліво пише. Санта голова, бачиш?
Пари такі солдатики.
Угу.
Це як називається? Lightning. Блискавка.
А тут.
Вот это арка.
А це просто ми вже вниз їхали і вверх.
А о, маленька там є.
От машинка Олежик, оця гоночна.
Дерева гарні, дивіться. Це машинка.
Фарики три. А елф! Бабусь, елф!
Ельф.
Ельф працює, бачиш, на ліфті.
Угу. На ліфті працює.
Щось лампочку одіває, щось він міняє.
Та арка впереді ще.
Генератори світло дають, так як на Україні.
А я подумав, що налякався, що нас тут воняє.
Бачите, Америка теж генераторів потребує.
Let's go, let's go.
І... А де Олешка? Ти бачиш, Зай?
Я, сідай біля нас.
Тракторець який гарний.
Я, сідай.
Дивіться, хто їде на тракторці. Везе, а от. Везе такі, як вони.
А клас, Джуля, так класно.
А, він виглядає, ніби справді до гори їде.
Гномик. Справді.
Ну,
Ну, колеса крутяться, ніби.
Так. І він їде.
О, лампочка.
Дивіться, а та арка спереду.
Можете таку трохи зняти, звідси зараз тако, звідси.
Дивіться, як тут такий тракторець гарний.
Вау, дивіться, яка арка. Вау, тато спереду.
Я бачу, бачу.
Мама, хочеш трохи?
Чи що таке?
Ти полізеш?
Треба виключити спишку. Треба спереду.
Я про то можу.
Але гарно. Вау, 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 яка арка.
О, подивіться, Dinoland, динозаври, Dinoland. От, Tyrannosaurus, T-Rex, Stegosaurus отам. T-Rex знову там. Вау, вау, вау. Дуже вони гарно зробили. От Dinoland. Вау. Dinoland. Дуже гарно зроблено тут. О, десь вулкан. Вулкан. Їде. Чи то динозавр, чи що то таке? Добре. І. От. На.
О, Джуля, подивись вперед.
Ми їдемо у цей, як називається? Що на очі цей, Леся.
О, Джуля, класно. Стань тут біля татуся посередині між ними.
А дивись, там трактор копає, потім знаки, які дорожники ставлять.
О, дивіться, ця машинка ця, якщо летить, типу.
Кошти, трубка, миші.
Ця ферма щось зробила собі такий бізнес з ним. Зараз стоїть і чоловік такий бізнес собі зробив.
А він тут нічого не зробив.
А от, бачиш, ніби їдеть. Ну, тракторець з гірляндів. Ніби їде, колеса так крутяться, ніби їде.
Їде тракторець. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир.
А вот той tree.
Ну, вау, наверху.
Snowman jumping.
Jumping, а тут?
І знову гірлянди.
Дивись, дивись, дивись.
О, лабіринт. Я забула, бачите, баба забула. Ми тоді як заїжджали ніби в лабіринт.
Але гарно.
Ми заїжджаємо ніби в лабіринт.
О, ще одна арка там.
Так, там кругленька.
І та сама довша. А та сама довша.
Оця.
Та, ота сама довша арка.
Вау.
Вау, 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 вау.
Такі ялиночки.
Тут ялиночки. Так гарно знаєш.
Tree, Джуля, look, tree.
Look, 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 look.
Christmas tree, Christmas tree.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, up the ding day.
Ой, дивись, яка тут велика арка.
А там що таке справа?
А ти можеш вибирати вліво або вправо.
Pumpkin, все.
Куди ти тут вибираєш?
Я хочу его.
А ні, чи це.
Ні, це фонтан такий зроблений.
А, я думав, що ти при.
Якщо татуся вибере вліво, то не знати, де ми будемо.
Вже будемо в річці. Ти
А там, певно, водичка, ні, внизу?
Ні, вже тут нема, там було.
Ні?
Що водичка, я не знаю.
Це вже, певно, на виїзд, ні?
Угу.
А та сама довша.
Десь як скачуть ці.
Фонтанчик такий.
Олені.
Олені.
Гарно теж зробили.
Може, на нашу машину буде?
Ні, не буду. Чому?
Оп. Оп.
Опа! Опа!
Ма.
Опа!
Джуляся, там які обручики на головку.
А от, Christmas, типу, обручки.
А от
Вау, тут гарно, дивіться, як зараз буде.
А де тут саме більша арка? Там має
ангелики грають на цьому.
Я люблю ангеликів.
Ну, дивися, тут мені гарно. Санта.
Я думаю, після цього
Вау.
Oh, Christmas.
люди до нас будуть писати, наші підписники.
Та ж кінець.
Ма, ми заїдемо.
І де ми були, що так гарно.
Вау.
Що таке? Я знімаю, знімаю, не попав щось.
От тут, от. Дивись, Джуляся, як гарно.
Що ти мене Петрушку не... Дивись, Джулян.
Диви, який клоун з носиком, як наш Джевелінчик.
Я ще це бачила.
А snow, коли який snowman, Джуля?
Бачила?
Я ще бачила.
Merry Christmas.
This is
Merry Christmas, Merry Christmas.
Вау, диви, яка бабка снігова.
Це якийсь пірат, бо має меч збоку.
Велика, от зараз. Ага.
Бачиш?
Ось така хуліганка бабка з мечом.
О, Джуляня, Merry Christmas.
Will on the hill light.
Joy to the world, Willow Hill Lights.
Happy Thanksgiving.
You too.
Yes, today happy Thanksgiving.
Thank you for visiting.
Happy holiday.
Happy holiday. Так. І кажи всім теж. Всього
Thank you. Thank you for visiting.
For
Yes.
Please turn Headlights on.
Дякую. Exit left.
Каже, що включити фари.
А, що треба їхати тут без фарів, типу.
Угу.
Олеже каже, що треба включити фари.
Зараз вже так.
Так, бо треба там їхати без фарів.
Але Тарасько і так виключив фари, тоді вже той чоловік виключив, всі їхали з фарами.
Ми вже з'їжджаємо вниз. Вау, дивися, Олежик, як гарно. І з цієї сторони. Так що ми вже повертаємось.